Бокові. Підняли. Все, можна пару пакетів навіть налити. Красота.
Сьогодні безпосередньо він сказав, так, він також бере відповідальність і він готовий вибачитися, якщо і прийти перед людьми. Чому його зараз немає? Він міський голова чи хто? Чому його немає міського голови, якого вибрала громада міста, який повинен вести сесію?
Дітей кидали туди без нічого, на години. Людям ставало погано, рятувальників потім рятували медичні бригади і вивозили з зони трагедії. Мене питання до Садового. Є муніципальна дружина, на яку виділяються кошти. Я не повністю там орієнтуюсь скільки, але не знаю, що це вираховується мільйонами. Скажіть, будь ласка, чому діти мають без жодних засобів захисту, мінімальних засобів захисту, іти туди, в то пекло, а там дійсно пекло, в той час, коли де муніципали? Вони вміють щось робити, крім того, щоб ганяти бабцю там на базарі. Що роблять муніципали, куди йдуть гроші? Тому перше, я прошу депутатів, щоб було проголосовано протокольне доручення, щоб міський голова відзвітувався щодо ефективності використання коштів на муніципальну дружину.
Насправді, зараз задіяно от на цей захід, я не розумію, від кого захищається голова, там зараз стоїть дуже багато поліції. В залі присутня поліція, де муніципали? Їх, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 200 чоловік. Де муніципали?
Продовжуйте.
Дякую.